Доброго дня, шановні колеги! Дуже рада, що в нас із вами є можливість зустрічатись офлайн, ділитись знаннями, досвідом та мотивувати один одного. Сьогодні ми розглянули тему, яка надзвичайно актуальна у наш час – це можливості застосування ботулотоксину типу А. Адже, окрім естетичної корекції, ботулотоксин активно застосовується і в клінічній медицині та включає лікування больових синдромів, в тому числі головних болей та головної мігрені. На жаль, у сьогоднішніх умовах під час війни та затяжного стресу ми спостерігаємо збільшення кількості пацієнтів з даними синдромами, та ми маємо потужний інструмент, що здатен нейтралізувати болі та повернути пацієнтам нормальне самопочуття. Тож маємо його використовувати, але дуже важливо використовувати правильно. Для цього EMED Medicine і проводить навчання, де ми можемо детально розглянути всі тонкощі даної процедури для отримання бажаних результатів.
Усім доброго дня, мене звати Марія, я лікар-хірург-косметолог. Сьогодні пройшла навчання у компанії ЕМЕД по лікуванню головного болю за допомогою препарату ботулотоксину Нейронокс. Дуже дякую лектору за це навчання, тому що дуже актуально наразі, на жаль, дуже багато пацієнтів, яким потрібна така допомога, і ми вже завтра будемо використовувати ці методики на практиці.
Мені дуже сподобалось це навчання, бо це дуже актуальна тема для усіх наших пацієнтів. Дуже багато людей звертаються з такою проблемою.
Дуже дякую, дуже інформативний семінар і тим паче дуже приємно і цікаво слухати інформацію від лікаря-невролога. Дякую компанії ЕМЕД.
Ми завжди ділимось лише актуальним знанням, яке ви можете одразу ж використовувати у своїй практиці. Я запрошую вас приєднуватись до навчань від EMED Medicine офлайн та онлайн, бо це завжди корисно, актуально та на часі. До зустрічі!